Так, вару нині знов на вечерю пельмені. Не знаю, щось захотілося, нині пельменів не хочеться вже, я навіть не знаю, що я вже хочу. Ніяких тих бараболь, ніяких тих якихось кашів чи ще щось тому подібне, якісь цей, коротше, не знаю. Пішла сьогодні до магазину, купила пельмені, бо вже такого свого м'яса не маю, щоб робила домашні пельмені. Треба м'ясо купити і цей. Та й купила вже готових. Зараз вон зваруться, та й будемо вечеряти. М. Які красавчики. А, гарячі. Так нині захотіла пельменів. Тако, як маю м'ясо вдома, то я собі вдома роблю свої домашні. Чекай, бо горяче.